Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо про десять практичних порад з подолання тривоги у дітей. Перше. Не уникайте тригерів, не прагніть повністю позбутися тривоги, а навчіть керувати нею. Допоможіть дитині зіткнутися зі страхом, а не втікати від нього. Пам'ятайте, що тривога – це природна емоція. Завдання дорослих – не усунути всі стресові фактори життя дитини, а допомогти їй навчитися переносити свою тривогу та функціонувати якомога краще. З часом уміння справлятися зменшить її інтенсивність. Друге. Формуйте реалістичні очікування. Це буде непросто, але ти впораєшся. Не обіцяйте дитині, що її страхи ніколи не здійсняться. Натомість висловіть впевненість у тому, що вона зможе впоратися із викликом. Я знаю, що ти нервуєш перед виступом, але я вірю в тебе і знаю, що ти зможеш це зробити. З кожним разом буде легше. Третє. Обговоріть з дитиною можливі сценарії та план дій. Якщо мама запізниться, тренер допоможе. Допоможіть дитині обміркувати, що станеться, якщо її страх справдиться і як вона із цим впорається. Наявність плану дій зменшує невизначеність і дає відчуття контролю. Якщо я не прийду вчасно, що ти зробиш? Кому ти скажеш? Що, на твою думку, тоді станеться? Четверте. Не ставте навідних запитань. Заохочуйте дитину говорити про свої почуття, але уникайте запитань, які підказують відповідь. Замість «ти, напевно, хвилюєшся через контрольні», запитайте, як ти почуваєшся щодо контрольних або що ти думаєш про сьогоднішній день у школі. П'яте. Скорочуйте час очікування. Коли дитина чогось боїться, найважчий час перед самою подією. Намагайтеся максимально скоротити або виключити цей період. Якщо дитина нервує перед візитом до лікаря, не варто обговорювати це за дві години до візиту. Шосте. Підкріплюйте сміливість. Терпляче заохочуйте дитину переносити тривогу. Похваліть дитину за те, що вона впоралася, навіть якщо плакала. Поясніть, що шлях до подолання страху – це поступовий контакт із ним. Цей процес називається кривою звикання. З часом, зіштовхуючись зі стресором, дитина вчиться, що все не так страшно і тривога зменшується. Сьоме. Не підсилюйте страхи. Уникайте фраз на кшталт «ця собака виглядає небезпечно». Поважайте почуття дитини, визнавайте страхи та занепокоєння, але не підігравайте їм, не підсилюйте драматизм ситуації. Замість «я знаю, тобі дуже страшно, бо ця собака може вкусити», краще сказати «я бачу, що ти боїшся цієї собаки, це нормально, я поруч і ми спробуємо обережно її обійти». Восьме. Не вимагайте негайного результату. Тривога зменшується поступово. Дайте час, уникайте надмірної опіки, не допомагайте дитині уникати ситуацій, які викликають тривогу, адже це лише посилює її у довгостроковій перспективі. Якщо що дитина заплакала через незручну ситуацію, не поспішайте рятувати. Замість цього допоможіть їй впоратися з емоціями та залишитися у ситуації, якщо це безпечно.
Дев'яте. Будьте прикладом. Діти вчаться, спостерігаючи за дорослими. Важливо показувати власний приклад подолання стресу та тривоги. Уникайте постійних скарг на власні труднощі, натомість демонструйте стійкість та позитивне вирішення проблем. Показуйте, як ви самі керуєте стресом. Я хвилююся, але роблю глибокі вдихи. Ваша невербальна комунікація, тон, голос, міміка може несвідомо посилати дитині сигнал, що їй справді є чого боятися. Будьте спокійними та впевненими, навіть якщо дитина виявляє сильний страх. Десяте. Зверніться до фахівця. Якщо симптоми погіршуються або тривають місяцями, серед професійної допомоги когнітивно-поведінкова терапія, що є найефективнішим методом лікування тривожних розладів у дітей. Це науково обґрунтований підхід, що базується на взаємодії думок, почуттів та поведінки. Медикаментозне лікування може бути призначено лікарем у випадках, коли тривожні розлади викликані змінами у біохімії мозку. Додаткові методи, техніки розслаблення, медитація, фізичні вправи, йога можуть допомогти знизити рівень тривоги. Дякую вам за увагу!